День третій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. А вони йому сказали: Учні Йоана постять часто й моляться, так само й учні фарисеїв, а твої їдять та п'ють. Ісус же до них промовив: Чи ж можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Він їм сказав також цю притчу: Ніхто не відриває латки від нової одежини і не пришиває її до старої, а то порве й нову, і латка від неї не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино порве бурдюки, і само вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати молоде вино до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже, старе ліпше. Прагнення за внутрішньою цілісністю. Молімося про здатність розпізнавання духовних станів і про внутрішню цілісність. Вдивляюся в стурбовані очі Ісуса. Він хоче мене перестерегти перед бездумним виконанням побожних практик. Перш ніж почну заглиблюватися в Його Слово, прошу Духа Святого про мій внутрішній стан відкритості і спокою. Скористаюся з образу, який подає мені Ісус. Я на весіллі при щедро накритому столі і закликаю гостей постити. Це приклад хворої ревності, яка втрачає здоровий зв'язок із реальністю. Що можу сказати про мою ревність? Приглянуся до моїх релігійних практик. Чи допомагають мені ставати ближчим до Ісуса і інших осіб? І які думки найчастіше чую про мою релігійність?
Ісус нагадує мені про потребу духовно розпізнавати стан страждань і втіхи, а також бути чутливим до закликів, до яких мене запрошують у даний момент. Що я можу сказати про свою здатність до духовного розпізнання? Чи дослухаюся я до Слова Божого? Чи мені важливо шукати волі Божої? Чи маю я духовного наставника, постійного сповідника? Що я хотів би поглибити, а що змінити у своєму духовному формуванні? Зупинюся ретельніше на своєму ставленні до того, що старе і нове. Старші люди, старі практики та звичаї, традиції, молоде покоління, нові погляди на життя, нові ідеї, сучасність, нові форми духовного життя. Як моє серце реагує на думку про нове і старе? Чи можу я користати із одного і з другого, мудро їх поєднувати, шанувати, не протиставлятися їм? Щиро прошу Ісуса, навчи мене терпеливого розпізнання і користання з того, що нове і старе.
У школі Богородиці. Марія вчить нас жити автентично, згідно з Євангелієм, щоб між тим, що говоримо, і тим, що робимо, була узгодженість. Вона запрошує нас у кожній ситуації перевіряти наміри серця. Богородиця сказала: «Материнською любов'ю я хочу навчити вас щирості, щоб ви, як мої апостоли, в своїй діяльності були точні, рішучі і насамперед щирі». Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого серпня дві тисячі першого року. Дорогі діти, сьогодні всіх вас закликаю вибрати святість. Нехай, дітоньки, завжди у ваших думках і за будь-якої ситуації святість буде на першому місці, у праці та в розмові.
Так ви її практикуватимете, мало-помалу, крок за кроком увійдуть у вашу сім'ю молитва і рішення вибрати святість. Будьте чесні самі з собою і не прив'язуйтесь до матеріальних речей, а до Бога. І не забувайте, дітоньки, що ваше життя проминаюче, як квітка. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ісусе, Ти істина, Ти той, хто є, Ти слово й дія, що не розходяться між собою. Ми хочемо бути подібними до Тебе. Дякуємо Тобі за Марію, яка допомагає розпізнавати і називати те, що відбувається в нас всередині. Маріє, допоможи нам чесно вдивитися у своє серце і побачити, чи є в ньому щире бажання слідувати за Ісусом. Захисти нас від хибного благочестя. Допоможи знайти відповідь на питання, чого чекає від нас Бог, що нам слід робити, а чого робити не треба. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.